Українці, українки, радий вас привітати з Днем Незалежності, тридцять першим Днем Незалежності. Вірю, що буде тридцять другий, тридцять третій, і ми отримаємо обов'язково перевагу, перемогу у цій, у цій війні, яку розпочала, яку розпочала Росія, де загинули тисячі українців, ще тисячі поранені, дуже багато людей втратили домівки, втратили майно, втратили автівки. Але найцінніше, як люди, спілкуючись, говорять, вони втратили рідних, близьких, яких не повернеш. Тому що якби вони з рідними, з близькими, які б були б живі на цей момент, втратили майно, то майно б не мало значення, тому що воно було б ще. А ось людину не повернеш. Найцінніше, що є в нас в цьому світі, це життя і здоров'я, яке потрібно постійно оберігати, охороняти. І правда, як показує практика, ціною життя ми виборюємо для себе свободу і можемо тільки так довести всьому світу, що ми найсильніші, ми справимось, у нас все вийде, але тільки за допомогою, за допомогою цього самого адекватного світу, який адекватно реагує на те, що відбувається в Україні, а не навпаки підтримує. Бо є така країна, яка підтримує і ще й нагороджує вбивців. Ось таке, таке, такого діяння взагалі, таке діяння неприйнятне в цивілізованому світі в двадцять першому столітті. Якщо ви десь застрягли в двадцятих століттях, то це тільки ваші, ваша біда. Ваша біда з тими, хто розпочав цю війну. Оце ви порівну її можете виділити, поділити і зазнати одне одному, завдати і зазнати одне одному того, що ви вітаєте, і те, чим ви користуєтесь кожен день. Я ж кажу, хочу привітати усіх українців з цим Святом Днем Незалежності, Незалежності України, яка обов'язково відновиться за рахунок репарацій від Російської Федерації, яка обов'язково поверне назад всі свої території до дев'яносто першого року, яка обов'язково зможе стати ще кращою і потім диктувати усьому світові умови безпеки, світової безпеки. Тому що, як показує практика, після війни тільки країна-переможець починає диктувати всьому світу, як потрібно захищатися, стає лідером у надбанні безпеки усього світу. Тому що є практика, є логічне завершення, є перемога у цій війні. Навіть якщо Росія переважає кількістю, так якістю вона ніколи не переважала і не буде переважати. Розпочнемо з того, що їй, Росії, дісталося від Радянського Союзу, дісталося дуже велико радянської боєприпасів, радянської зброї, яку вони накопичували задля того, щоб поглинати усі країни. Вони накопичували в той час, коли в Україні займалися миротворчі місії, займалися американці. Ну, це так, ніби я знаю, ніби як теорія. В теорії ніби так, але я думаю, що це все спонсувала Росія для того, щоб зне... знезброїти, чи, о, да, знезброїти, так будемо казати, демілітаризувати Україну. Відбувалася утилізація боєприпасів, відбувався підрив складів боєприпасів. Я думаю, що також тут присутній факт російських військовослужбовців, засланих козачків, які, ну, російських спецслужб, скоріш за все, які працювали для того, щоб взірвалися усі склади, усі могутні великі склади, а, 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 ще, а ще є кілька складів, які вибухали по кілька разів. По кілька разів. Це Нова Богданівка, Балаклія, Калинівка і ще ще багато. В один час я помітив таку тенденцію колись ще в Маріуполі, шістнадцятий-сімнадцятий рік, що в один момент почали горіти, в один час почали горіти на різних позиціях там п'ять складів з боєприпасами, прифронтових. Тобто ви уявляєте, да, рівень. І казали, що ні, це просто загоряння сухої трави, і ми лопатами робили мінералізовані смуги для того, щоб вогонь не зміг потрапити до складів. Уявляєте, да, яка нісенітниця? Одночасно п'ять складів з боєприпасами почали горіти. Отже, бажаю усім наснаги, бажаю усім Щоб над головами нічого не літало, а те, що вилітало від окупантів, російської армії окупантів, поверталося до них або просто вибухало при старті. Тому що я думаю, що зброя теж розумна, вона має розуміти, що вона несе смерть мирним людям, але може принести смерть тим, хто цю смерть відправив. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу. І слава Україні! До зустрічі!